Отже, тиждень імунізації пройшов. Відео, можливо, трошки пізніше, але я довго збирався і нарешті наважився вакцинувати, вакцинуватися від пневмококової інфекції. Зараз ми перевіримо, як це, як це діє насправді. Вакцина від пневмококу є рекомендованою вакциною. Уряд не покриває її придбання, тому її треба купувати власним коштом. Але я на це наважився і сьогодні побачимо, як, як це працює. До лікаря я записався онлайн, тому зараз йдемо на, на прийом до лікаря і це все розказуємо. Добрий день.
Доброго дня.
Я онлайн записувався до лікаря Красько на дванадцять сорок п'ять. Подивіться, чи, чи актуальний візит.
Зараз, одну хвилинку. Так. Так, ви записані дванадцята сорок п'ять, це триста одинадцятий кабінет, третій поверх піднімайтеся.
триста одинадцятий кабінет. Добре, дякую.
триста одинадцятий.
Добре, добре, дякую.
Добрий день.
Можна?
Заходьте, будь ласка, сідайте.
Так, дякую, дякую. Це така ситуація. Мого сімейного лікаря зараз немає, то я вирішив записатися до вас, але я є декларантом цього закладу.
Угу.
Ви мене приймете?
Угу, добре. Звичайно.
Дивіться, Лілія Ігорівна, дуже довго збирався і нарешті наважився вакцинуватися від пневмококу.
Угу.
Можна від цих хвороб вакцинуватися? Чи може недобре там, чи якісь побічні?
Звичайно, що можна. Ні, можна, звичайно. Що ви скільки вам років?
Мені скоро п'ятдесят.
Так. Е, можна вакцинуватися. Ми можемо дати вам рецепт, і ви з з рецептом йдете в аптеку, купляєте вакцинку, в спеціальному боксі приносите до нас в заклад. Я вас оглядаю, пишу, що протипокази.
Ні-ні, мене оглядати не треба. Я абсолютно здоровий, тиск, пульс нормально, все, все добре.
Та все добре, скарг ніяких у вас немає.
Ні, скарг нема ніяких.
Чудово, тоді ви відразу підніметеся в кабінет щеплень, напишете згоду на вакцинацію і вам проведуть вакцинацію.
Ага. Так. Відповідальним, наскільки я розумію, відповідальним за своє здоров'я є не, не ефемерна якась людина, не, не лікар, не, не завідуючий і так далі, а сам пацієнт. Я прийняв рішення вакцинуватися, все, я вакцинуюся.
Так, так, звісно.
Так, це, це, я вважаю такий посил правильним.
Правильно, так.
Правильним, так, дуже добре. Дивіться, в мене от ще одне питання мучить. А якісь, ну, якісь, можливо, особливі е, надбання в мене з'являться там, чи, чи зможу я після цього грати на скрипці?
Зможете.
Це прекрасно, бо до цього я, бо до цього я цього робити не міг.
Бачите, яка реформа. <laughs>
Да, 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 да. Яка вакцина?
Вакцина, так.
Так, все, добре, дякую.
Будь ласка.
Отже, я був на прийомі у лікаря. Лікар виписав рецепт на вакцину. Зараз я йду в аптеку Купити, купити вакцину і буду, буду йти в заклад вакцинуватися. Я сьогодні замовляв вакцину Превенар тринадцять.
Правильно.
Так.
А прізвище?
Долик.
Добре. Добре, зараз дам.
Є, так? Добре. Карточка.
Маєте щось скласти?
Я йду тут в заклад зразу. Тут це.
Що ви вже ви вже добре, добре.
Так, так, вже, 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 всі минуту. Так.
Тоді на ту касу підійдіть.
Все добре.
Чек, можливо, візьміть, бо часом запутають.
Ага, добре. Добре, дякую. Отже, ми купили вакцину і е, повертаємося в заклад для вакцинації. Е, приємним здивуванням було те, що фармацевт запитав, чи в мене є сумка-холодильник. Але оскільки я сказав, що я зразу йду вакцинуватися е, даною вакциною, тому сумка холодильника практично не, не потрібно, бо дорога від е, аптеки до е, кабінету вакцинації займе, ну, хвилинки дві, дві чи три максимум. Отже, йдемо вакцинуватися. Можна? Доброго дня. Я прийшов до вас вакцинуватися від е, певної хвороби. Так? Е, хочу вакцинуватися від пневмококової інфекції. Огляд лікаря є. Е, зараз, поки я заповню інформовану згоду, чи можете ви поставити вакцину в холодильник?
Добре.
Все, будь ласка. Інформовані згоди де можна взяти?
Е, Навпроти є стіл, і там можна взяти бланки і заповнити.
Ясно. Добре, дякую. Отже, я вакцинувався е, вакциною від пневмококової інфекції. Зараз я занесу упаковку своєму сімейному лікарю для того, щоб він вніс дану вакцинацію в електронну медичну картку.